Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я Sofiia Kuryshyna, фітнес-тренер без обмежень і експерт з харчування. Маю свою систему «Формула розкішного тіла», а саме тренування, харчування і мислення, яка вже привела до результату більше 200 дівчат. Підписуйтесь на мій YouTube канал, я його починаю розвивати, тут виходять дуже-дуже класні відео. І ось нещодавно в мене виходило відео про дисципліну, де я поділилася повною структурою, як я вибудовую свою дисципліну. І сьогодні я хочу вам розповісти про протилежну тему дисципліни. Я вже думаю, що ви здогадуєтесь, яка це тема, але невеличка така предісторія. Я це відео перезаписую другий раз. І знаєте чому? Я вчора просто записала дуже класне відео з класним освітленням, не зі штучним. У мене було таке, знаєте, закатний такий світ, теплий, такий класний, красивий. Коротше, відео було дуже-дуже класним. Я так все рассказала, знаете, вот прям видео записала на одном дыхании. Знаєте, що ввечері я чистила пам'ять і видалила відео на півгодини, яке я записала. Тому я його записую другий раз. Знаете, я вот сегодня увидела, и я такая: это тренда. Знаєте, в мене в думках відразу було: я що, лох, не записувати ще раз це відео, а я уїжджаю таке своє відрядження, відпусточку на 6 днів, і ну, там в мене не буде змоги виставити вам відео, відзняти його і так далі. І я така думаю, ну я що, лох, щоб не виставляти і не перезаписувати відео. Тому ось я вам його перезаписую другий раз, думаю, що воно не потеряє, скажімо так, такий свій вайб такого легкого відео, яке я записувала. Але як вийде, так вийде, цінність цього відео, вона точно не зіпсується, воно залишається таким цінним, як я його і записувала. Тому сьогодні ми з вами поговоримо, де шукати свою мотивацію. Я з вами поділюся своїми лайфхаками, які мені в цьому допомагають. Я знаю, що тут зараз скептики соберутся, скажуть, вот дисципліна, только дисципліна, только дисципліна. Ми всі прекрасно знаємо, і я топлю за це, що саме дисципліна вирішує ваш результат досягнення вашої цілі, що саме дисципліна вивозить ось цю всю мотивацію. Тобто десь тут мотивація, а десь тут ось дисципліна, всі наші щоденні дії, рутинні дії, які ми робимо для того, щоб досягнути своєї цілі. Але на одній дисципліні постійно, ось взагалі без ніякого бажання, без ніякої якоїсь мотивації діяти, на вот этом одном надо, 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 ти, может быть, і как бы то проедешь эту дистанцію, але який буде стан? Тому що саме мотивація – це бажання діяти, це бажання щось робити. Тобто у вас прийшла ідея, там, наприклад, стати найкращою версією себе. І у вас є ось ця мотивація, бажання діяти, змінювати себе, читати книжки, робити всілякі практики, тренуватися, налагоджувати харчування і так далі. Але тиждень-два у вас згасає вот этот ваш внутрішній вогник, який ось ця мотивація – це ваш внутрішній вогник. І він Потихенечку згасає, тому що немає цієї дисципліни. Зрозуміло, що на ось цьому періоді вмикається наша дисципліна, але ми можемо себе підтримувати, ми можемо підтримувати і покращувати свій стан саме ось цими лайфхаками, якими я з вами сьогодні поділюсь. Тому що дуже важлива дисципліна, але саме мотивація – це про наш стан, це про наше бажання діяти. А завжди буде легше діяти, коли в нас є на це бажання. Зрозуміло, що дисципліна – це ти хочеш, не хочеш, но ти делаєш. Але коли ти хочеш, це ж завжди буде краще, це завжди буде приємніше робити. Тому я хочу з вами сьогодні, ну ось, дійсно поділитися і віддати вам ось ці три свої лайфхаки, три свої таких помічника. Це маленькі-маленькі дії, але які мені дійсно підіймають настрій, які мене надихають. Я би навіть сказала не те, щоб десь шукати свою мотивацію, саме те, що вас буде надихати на те, щоб ви діяли і досягали своєї цілі. Тому поїхали. І перше – це мотивуючі фрази. А, будь ласочка, всі скептики, логіки, не перемикаємося і послухайте це відео, тому що я віддаю вам те, що допомагає мені зараз. І я відзнайшла для себе ось ці три, я їх вивела і хочу з вами поділитися, дійсно. І перше – це дійсно мотивуючі фрази. Я собі їх зараз, ось це останній, напевно, ну так, тиждень, і раніше я собі таке писала, але не настільки часто. Ось зараз я собі, напевно, ось, ну, тиждень, можливо, днів 5, 4, 3, ну, коротше, десь ось так. Я почала собі писати мотивуючі фрази, які мене будуть мотивувати діяти. Тобто я десь услышала какую-то фразу, я її собі записала. В якісь свої блокноти, в мене їх аж цілих три. Один там, де я планую свій місяць, трекер звичок, інший в мене ежедневник, де я планую свій день, інший в мене мій щоденник, де я записую свої практики. І ось мені просто приходить якась фраза, ось я, вот, ну, как-то она мне в голове вот именно сидит, и я ее возьму себе, запишу как послание. Ось це як, знаєте, послание себе, що ти можеш і так далі. Тому що, знаєте, чому ми багато своїх цілей, якихось результатів не досягаємо? Тому що, по-перше, ми перестаємо робити. А чому ми перестаємо робити, діяти? Тому що ми перестаємо вірити в себе. Немає ось цієї віри в себе. Тобто, коли ти в себе віриш, коли ти істинно, внутрішньо знаєш, що в тебе все вийде, я все можу, все, ти делаешь, і у тебя вот этот идет меч мотивації і дисципліни, коли воно з'єднується як пазлики, і все, і ти і робиш, і дисципліновано, і досягаєш своєї цілі. Тому саме ось ці всі мотивуючі фрази, вони мені дуже допомагають. І, наприклад, зараз я собі пишу фразу, я її можу перефразовувати якось те, що розказую. В мене останні дні дійсно в голові почали крутитися думки, що я какая-то не така, я какая-то недо, у меня ничего не получится, зачем я это делаю, зачем я стараюсь, у меня ничего не выйдет. Тобто в мене пропала ось ця віра в себе. І це дуже сильно тягне з мене енергію, це дуже сильно мене розчаровує. І цими думками я себе вводжу в ось цей пригнічений стан. І саме тому я почала писати. Ось я навіть собі на руці писала, тут же не видно буде, але я собі писала Те, що я стану, я смогу. І у мене вот это було написано на руці, і я така дивлюся, я прочитала: я стану, я смогу, я така: я стану, я смогу. В своєму блокноті я писала, ось я навіть писала: "Сонечка, у тебя все получится, ти можеш". Тобто я собі писала ось такі послання, що у меня все получится, те, до чого зараз я йду, а я працюю над, зараз починаю, ну, я, в принципі, вже працюю над великим проєктом. Це для мене нове, і коли ми йдемо в щось нове, нам завжди буде страшно. І ось тут я зрозуміла на ось якомусь етапі, що я не вірю в себе, що в мене щось не вийде. Але я вірю в себе, що в мене все вийде, тому що я класний експерт, я багато навчаюся, я дійсно класний тренер, який дає результати, і це підтвердження, ну, моїми клієнтами, що в них класні результати, класні фігури і так далі. Тому що, ну, дійсно, ну, блін, ну, я класний тренер, алло. І тут в мене ось ця вавка, вот этот вот какой-то критик внутрішній включився, те, що у тебя ничего не получится, ты ничего не сможешь. Я така: я ничего не смогу, я все смогу. Ось бачите, з якоюсь зараз я впевненістю це кажу. Але 2 дні назад я просто настолько упала в эти мысли в своей голове, що я така: блін, ну, І вони мене терзають. Тому я смогу, я стану, і у мене все получится. І ось саме ось ця впевненість, внутрішній ось цей вогник, він мені дає ось це бажання дії, ось цю мотивацію внутрішню. А якщо ви дивилися відео про дисципліну, якщо не дивилися, обов'язково дивіться, я там казала про практику глибинна мотивація. Ось вона також само дуже класно працює. Але зараз я вам кажу про такі маленькі дії, які ви для себе можете робити. Пишіть ці фрази просто везде, где вы можете. У вас есть какой-то блокнот, напишите себе какую-то мотивирующую фразу, яку ви будете ви побачите, перечитаєте, така: все, я стану, я смогу, я там досягну своєї цілі. Якщо ви зараз в якомусь розпачі, у вас немає настрою, немає сил, немає енергії, пишіть: я продуктивна, я енергійна, у мене багато сил, у мене багато енергії, я багато справ роблю, я багато задач закриваю. Просто пишіть собі ось ці фрази. Якщо ви чуєте від якихось експертів, десь в якомусь рілсі, тіктоці, в ютубі на подкасті, в книжці, в якомусь фільмі щось услышали таке, которое вас вот так вот включило, запоминайте эту фразу, записуйте собі ці фрази і потім переписуйте їх в свої блокноти, щоденники, я не знаю, просто в нотатки пишіть, щоб воно у вас відкладалося. І ось саме це, мотивуючі фрази, вони мене дійсно так включають, мотивують останні дні. І я вирішила відразу з вами цим поділитися, тому що до цього в мене з'їдало ось ці всі мої думки, а зараз така: ну я можу, я стану, я молодець, я класний тренер, я все можу, до мене будуть ходити клієнти і так далі. Ну, тобто Ви розумієте, коли ви працюєте, там у вас все одно, я думаю, ви розумієте, що бувають такі періоди, що ти себе якось накручуєш, пригнічуєш і так далі. І саме ось ці такі фразочки, вони допомагають тобі вимкнутися, в тебе все вийде. Це працює саме програмування свого мозку, що ви собі написали «у меня все получится», ви программируєте себя на то, що у вас все получится. І ось це ваше внутрішнє бажання, воно підіймається, воно, скажімо так, увеличивається, і у вас реально є ось це бажання діяти. Тобто, якщо у вас зараз якась ціль з тренуванням, схуднути, підтягнути своє тіло, просто напишіть собі: в мене класне, рельєфне, гарне тіло. Напишіть собі, там, не знаю, своє ім'я, у мене все получится, я смогу, я досягну своєї цілі. Тобто забирайте собі ось цей перший лайфхак, записуйте собі мотивуючі фрази, я не знаю, на листочках, вот таких, знаете, на стикерах пишите, развешивайте себе везде, чтобы ваши глаза видели эти фразы. Програмуйте свій мозок на те, що у вас все вийде, що ви досягнете свої цілі і так далі. Другий лайфхак, який я вам також хочу віддати, це мотивуючі шпалери. Ви також можете сказати: боже мой, да я себе ставила, нічого не работает, вот эти карты все желания на обоях і так далі. Я вам зараз розповім свій також саме лайфхак, як я це роблю, тому що в мене вони працюють не на довгострокову перспективу. Я вам зараз поясню, як я це роблю, щоб воно в мене працювало. Тобто в мене очі дуже сильно привикають до телефону. Тобто я в телефоні сиджу майже цілий день. В мене там по 9, 10, 11, 12 годин екранного часу в телефоні. Тобто я постійно дивлюся в телефон, я постійно створюю контент, переписую з клієнтами, мені постійно приходять повідомлення і так далі. І це дуже сильно, ось ці мотивуючі шпалери, вони відносяться до мотивуючих фраз, про які я сказала. І ви собі можете написати ось цю мотивуючу фразу і поставити собі на шпалери. Наприклад, в мене зараз на шпалерах стоїть «Я легка, я розслаблена», тому що мені в одній практиці прийшло те, що я досягну своєї цілі тільки тоді, коли я буду в легкому розслабленому стані, те, що я не буду кудись так спішити, скажімо так, собі поставила, і це так, знаєте, як нагадування. І я дивлюся, така, я легка, я розслаблена. І в мене ще ця фраза, вона стоїть так на фоні неба, тому що мені саме прийшло те, що легкость, расслабленность — это именно про то, что ты так какое-то облачко, такое как зефирка какая-то, такое, знаете, зефирное облачко, ось. І такі шпалери в мене стоять, але вони мене вже ніяк не мотивують, і я на них ніяк не звертаю уваги. Тому в мене є декілька шпалер, які я змінюю. Зараз вам розкажу. На айфоні є така функція, коротше, коли ви вмикаєте екран блокування, ви отак його зажимаєте, зараз я зажму, ось, і ви можете вот тут вот листать, то есть ви можете листати ваші шпалери і вибирати. І я ось так час від часу листаю свої шпалери і вибираю, які мене будуть знову, ну, так скажемо, знову мотивувати, що мої очі не звикли до цих шпалер, я їх просто змінюю.
І, наприклад, я собі так робила карту бажань. В мене є карта бажань на шпалерах, ну, в ось цих саме вкладочках. Далі я собі робила шпалери по практиці глибини мотивації. До речі, цю практику давала на своєму курсі. Я давала, як робити саме ці шпалери, які будуть мотивувати. Я вам зараз розповім історію, чому вони працюють. І в мене було те, що коли я робила саме перший раз цю практику, в мене було те, що коли я буду тренуватися, там, збалансовано харчуватися, я буду продуктивна, енергійна і життя в кайф. І в мене ось ця фраза. І я собі зробила колаж з фото фігури, яку я хочу досягнути. Тобто в мене там такі плечики, знаєте, як шарики, такі сочні, мясисті, там мишечні ягодиці. У мене там сухий прес. Ну, не в мене, коротше, а саме та картинка фігури, яка мені дуже сильно подобається. Я зробила з цього колажик, ставила туди собі фразочку і поставила собі на шпалери. І розповідаю, чому вони в мене працюють. А я собі там, ну, не знаю, я лежала, сидела и что-то тоже очень сильно нервничала, тревожилась, и такая думаю, и хотела эмоционально это заесть. Вот, ну, реально был эмоциональный, короче, голод, а я что-то понимаю, я отслеживаю. Мне приходит уведомление, я смотрю на телефон и такая: нет, я не пойду есть. І я не пішла їсти. І дійсно, знаєте, воно в мене так ввімкнуло те, що до чого я йду, скільки дії для цього роблю, і щоб зараз я пішла і емоційно це заїла, ні-ні-ні, не потрібно. Тому дійсно ці шпалери мотивуючі, вони працюють, але в мене, наприклад, в контексті того, що я їх постійно змінюю, тобто я їх постійно міняю, тобто по настрою. Сьогодні захотіла таку фразочку поставити, потім таку фразочку поставити. Тобто в мене як і мотивуючі шпалери, так я собі і пишу якусь фразу нагадування, так же само, от какое-то послання, тобто що мені прийде. Тобто, якщо ви зараз від мене, наприклад, почули якусь фразу, яка вас включила, або ви почули десь якусь фразу, берете, заходите в Інстаграм, просто, я не знаю, берете какую-то картинку, может быть, з Pinterest, так же само, якщо у вас ціль саме з фігури, знайдіть собі картинку в Pinterest, яка максимально описує ту фігуру, яку ви собі хочете. Скачайте її, зайдіть в Інстаграм, візьміть цю картинку і напишіть ту фразу, яку ви хочете бачити, тобто яка вас мотивує, яка вас включає на ось ці дії, на бажання ось це діяти. І все, і ставте собі на обої, і це буде для вас нагадування. І робіть собі ці шпалери, коли ви чуєте якусь фразу, коли ви хочете собі щось поставити нове і так далі. І потім просто змінюйте, щоб ваші очі не звикали, тому що я думаю, що ви також само дуже багато сидите в телефоні, дуже багато там читаєте якихось повідомлень. Ми постійно обращаем свое внимание, когда нам приходять уведомлення на телефон. І ось тому саме я змінюю ці шпалери, тому що мої очі дуже сильно до цього звикають. Тому також само забирайте собі ось цей другий лайфхак з мотивуючими шпалерами. Третій лайфхак, яким я хочу з вами дуже сильно поділитися, я також для себе це відслідкувала в останній тиждень, напевно, це взяти собі рольову модель. Зараз поясню, що це таке. Я думаю, що у вас є 100%, ви за кимось слідкуєте, ну, 100% на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, я не знаю, будь-де в якихось соцмережах, наприклад, можливо, це якийсь автор книги, або, можливо, це ваш там тренер, наставник, я не знаю, коуч, психолог, абсолютно будь-хто. Та людина, за якою ви слідкуєте дуже сильно, у вас сходяться якісь цінності, Вам дуже вона відгукається, тобто вам прям людина ось ця подобається, тобто вам дуже сильно подобається її мислення, як вона думає, як вона діє, тобто вона для вас какой-то вот прям не то чтобы кумир, но ось ця рольова модель людини, на яку ви хочете бути схожими, тобто в неї 100% є те, що ви хочете собі. Ця рольова модель, ця людина. В мене є такі люди, за якими я постійно слідкую, це моя наставник з навчання, за якою я постійно слідкую. І це ті люди, за якими я слідкую постійно. Тобто я підписана на всіх соцмережах, я дивлюся там всі сторіси, я дивлюся весь телеграм-канал, який ведеться, я дивлюся весь ютуб, який записується, якісь будь-які підкасти, будь-які відео на якісь теми, просто будь-що я дивлюся, тому що для мене це рольова модель. У людини є те, що хочеться мені. Мені дуже сильно відгукуються цінності, принципи, мислення, мені дуже подобається те, як людина мислить, те, як вона діє, чого вона досягнула в своєму житті. Я слідкую абсолютно на всіх площадках, на всіх соцмережах. Я вам більше навіть скажу, що експерти зараз розвиваються абсолютно на всіх площадках. Тобто, наприклад, в мене Інстаграм, в мене Телеграм-канал, я все це веду регулярно, в мене зараз Ютуб-канал і в мене ще є Тікток, в який я, дублю, коротше, з Інстаграму відоси, но це вам так по секрету большому розказала. Ось, і якщо у вас є та людина, яка вас надихає, у якої вам подобається те, що ви хочете перейняти для себе, почніть за нею слідкувати абсолютно на всіх площадках, абсолютно везде. Почніть її слухати фоново, якщо це, наприклад, автор книги, почніть читати її, почніть читати книжки цього автора, почніть вмикати собі подкасти, аудіокниги на Ютубі саме цього автора, тобто переймайте ті думки, той досвід, який є в цієї людини. Дійсно, в кращому випадку, ну, якщо так чесно казати, то це краще взяти для себе якусь послугу в цієї людини, щоб чітко, ну, ось, перейняти досвід, задати ті питання, які вас цікавлять. Але на перших порах, або, можливо, вам буде цього достатньо при тій можливості, яка у вас є зараз, почніть просто везде слухати цей контент. Наприклад, якщо для вас рольовою моделлю являюся я, і ви хочете чогось такого досягнути, ну ви ж не просто так мене, скажімо, дивитеся, вам же щось в мені подобається, вам же щось в мені відгукаються, якісь мої думки, те, що я несу, мій підхід і так далі. Почніть, ну, якщо я для вас являюся рольовою моделлю, також само слухати весь контент, всі відео дивитися, всі подкасти дивитися, які є. Тобто, наприклад, в моєму телеграм-каналі я записую дуже багато подкастів, там на 20, на 10, на 15 хвилин я просто можу записати подкаст зі своїми думками, про свої якісь трансформації, про свій якийсь досвід, на якусь тему. Просто почніть це слухати і переймати це для себе, переймати ці думки, які ви хочете взяти для себе. Почніть дивитися сторіс, рілси і так далі. Я розвиваюся на соцмережах зараз регулярно і постійно. Я не випадаю, в мене постійно сторіс, в мене постійно є контент, в мене постійно є телеграм, в мене постійно зараз на регулярній основі виходить Ютуб. Ось навіть зараз, коли в мене видалилося відео на півгодини, ё-моё, которое я записывала на классной энергии на одном дыхании, Ну я ж не лох, я перезаписую це відео зараз для вас, щоб вам донести цю інформацію, тому що я знаю, що вона дуже цінна, і те, що допомогло мені, може допомогти вам в даному випадку. Ось тому почніть слухати абсолютно весь контент. Наприклад, я не дивлюся ні фільми, <laughs> ні серіали, нічого. Я дивлюся саме експертний контент, тому що мені це дуже, дуже сильно відгукується. Я люблю дивитися подкасти на Ютубі з дуже цікавими особистостями, саме людей, за якими я слідкую, які мені дуже подобаються. Тобто, наприклад, зараз я знайшла людину, яка мені відгукується і яка мені подобається своєю системою дисципліни, а ця тема мені дійсно цікава дуже сильно, я хочу в неї поглиблюватися, тому що це моя така, прям, знаєте, я відчуваю, що в дисципліні моя сила, і саме по цій темі зараз я дуже сильно, ну, шукаю, слухаю інформацію, коротше, мені це дуже сильно подобається і імпонує, тому саме про це я і слухаю. Я не дивлюся якийсь, вже сказала, такий розважальний більш контент. Я не кажу, що його не потрібно дивитися, і потрібно дивитися тільки корисне, те, що приносить якісь думки і так далі. Просто я не бачу сенсу в тому, що я буду дивитися якісь серіали. Дійсно, ну, я бачу сенс в тому, що я буду дивитися щось, ну, от корисне, можливо, це якась вавка в голові, постійно робити якісь корисні речі, постійно щось робити і так далі. Ну, також не виключаємо такого варіанту, але як є, так і є. Тому що серіали, фільми і так далі мене не приведуть до якоїсь прям моєї цілі і так далі. Якщо це не фільми про, знаєте, якісь такі глибинні серіали, якісь на такі глибинні сенси і так далі. Тобто, коротше, не зацикливайтесь на тому, що там я не смотрю серіали і фільми. Я їх дійсно не смотрю, тому що мені це не цікаво. Я дивлюся тих експертів, тих людей, яких мені цікаві думки, мислення, досвід і так далі, те, що вони несуть. Також само, просто розкриваю вам теж секрет, те, що я не дивлюся лайф-блогерів. Мені не цікаво, я дивлюся експертів, тому що вони щось несуть, якісь думки, якесь своє мислення і так далі. Я не кажу, що це не несуть лайф-блогери, але мені не цікаво просто за ними дивитися. Я дивлюся дійсно експертів. Тому почніть переймати, почніть слухати, почніть себе оточувати ось цим контентом, який вас буде надихати. Тобто, якщо ви будете дивитися какой-то фильм ужасов, я не знаю, какие-то такі ужастики, какие-то детективи і так далі. Тобто, вони можуть вас вводити в якийсь такий негативний стан, тому що ви будете дуже сильно переживати, нервничать, испугаетесь, я не знаю, там какие-то трагедии, мелодрамы, і ви очень сильно переживаєте ось так, і воно буде з вас тягнути енергію. А оточуйте себе тим контентом, який вас буде надихати. Ось, і далі це також само читати таку літературу, то яка вас буде надихати. Знову ж таки, я не читаю якусь художню літературу, в мене всі книжки про бізнес, про психологію, підсвідомість, мислення, про карму. В мене, до речі, також лежить книжка, але я її ще не читала. Про атомні звички я читала, тобто як вибудовувати своє життя, як його робити краще. Тобто саме це мені цікаво, мене воно Надихає, і воно мені покращує моє життя. То я себе оточую ось цим контентом, книжками, те, що я споживаю, слухаю, дивлюся, те, що мене буде надихати, а не навпаки разрушать. Тобто зараз дуже сильна така тенденція, думаю, ви також це помічаєте, те, що багато хто снимает там какие-то разоблачения, хайп, хейт, и вот это все ничего вам не даст. Подивіться щось, ну, дійсно, ну, блін, ну, корисне, те, що вас буде надихати, і те, що вас буде спонукати, те, що вас буде підійматися, оце бажання діяти. Ось це таких лайфхаки, які я вам хотіла розповісти, тому що це дійсно з мого життя, те, що мені допомагає робити своє життя краще і що мені допомагає підтримувати свій стан. Але що я вам хочу сказати, що такі дві, знаєте, вот, ремарочки. Що перше, не подсаживайтесь на дофамінову иглу. Розкриваю вам. Є маркетинг, і вся задача контенту, який ви споживаєте, який викладається, це привернути увагу. Це факт. Всі рілси, тіктоки, сторіси, ютуби і так далі. Весь контент, він направлений на те, що ціль контенту – це привернути увагу. І я за собою в один момент летом, я удаляла, кстати, YouTube, а я за собою відслідкувала те, що я підсіла на ось цю дофаминову иглу вот этого вот контента именно в Ютубе и начала смотреть очень много подкастов. Я прям, знаете, их взахлеб смотрела. Я не просто себе фоново включала, я настолько вслушивалась, я настолько взахлеб это все смотрела, що я не робила якісь дії, які мене приведуть до моєї цілі і результату. Але я не вважаю це прям, наприклад, прям супер поганим. Ну, я ж не сиділа там, не деградувала, але все одно, знаєте, я робила ті дії, нібито які і ведуть мене до цілі, але які пріоритетні, і мені треба було би делать. Ось так би я сказала. Слідковуйте в собі, щоб ви не підсідали на ось цю дофамінову іглу, ось цього контенту, ось цих подкастів, що ви не можете без них жити. Ось взагалі просто, вообще не можу. Тобто відслідковуйте це в собі, щоб ви не підсаджувались на це, скажімо так. Далі, друге, що я вам хочу також донести, що дуже і дуже важливо, і це прям просто головне, ось вам зараз розповіла, де шукати свою мотивацію, як себе надихати і так далі. І це також дуже важливо і до дисципліни, і до мотивації. Але не впадайте в ось цей стан, я зараз знайду своє натхнення, я зараз знайду мотивацію і буду діяти. Ні. Ви себе мотивуєте, ви себе надихаєте, ви собі виробляєте і працюєте над тим, щоб у вас було це бажання діяти. І паралельно, отак от одночасно ви дієте. Тобто не буває щось одного. Чи ви шукаєте мотивацію, чи ви щось, ні, щось робите, це буває одне, але воно все працює, знову ж таки, от в этом пазліки. Те, що ви Шукаєте, не те, щоб шукаєте мотивацію, ви себе мотивуєте, ви себе надихаєте, ви працюєте над своїм, скажімо так, станом енергії. Тобто ваша мотивація, ваше бажання діяти – це ваша енергія, тобто яка виділилася на певні дії. І робити. І ось це все одночасно – це просто супер меч. Тобто ми не впадаємо в стан тоді, коли ми тільки шукаємо мотивацію, я там ищу поток, я ищу поток, я ищу энергию, вот когда я энергию найду, буду действовать. Ні. Енергія приходить під час дій, і це дуже важливо. Тобто, як во время еды, аппетит приходить во время еды. Тому не впадайте в той стан, що ви шукаєте для себе мотивацію, що ви шукаєте там сили, натхнення і так далі. Ви дієте, ви робите, ви себе мотивуєте і надихаєте. Тобто ось це меч. Я не просто пишу так собі фразочки, ставлю там якісь обої і так далі. Это не одно работает. Я досягаю результату тому, що я роблю дії, я роблю дисципліновану дії. Але я працюю над своїм станом, я працюю над своїм рівнем енергії, те, щоб я робила ці дії в кращому стані, коли в мене є на це бажання. Тому з цього виходить ось ця головна думка, яку я вам хочу донести, що то те, що мотивація плюс дисципліна – це просто супер меч. Як я вам вже сказала на початку відео, те, що просто уявіть, коли ви просто робите надо, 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 і коли ви робите з бажання діяти, що ви хочете це робити, це два різні стани. І коли у вас буде бажання діяти, ви захочете іще, іще, іще. Тому це можна суміщати, це як два пазлі. І ось коли ви суміщаєте ці два пазлика, це просто супер. Але розуміємо, ми дивимося правді в очі, те, що не буває цього натхнення, іноді нічого не хочеться робити, але ти робиш, тому що в тебе вибудована дисципліна. Тобто ось цей меч, якщо ви зараз подивитеся відео і про дисципліну, і ось це про мотивацію, у вас просто все сложиться, і це буде просто супер, неймовірно класно, ви будете робити дії, у вас буде енергія, у вас будуть сили, ви будете робити, ви будете себе мотивувати, і все у вас буде супер класно. Тому давайте такий невеличкий підсумок, які три таких фактори, які вас будуть надихати, які вас будуть мотивувати, де шукати саме цю мотивацію. Писати собі мотивуючі фрази, послання там собі і так далі. Далі це мотивуючі шпалери. Якщо ваші очі звикають, а це може бути, змінюйте їх, ставте собі різні. Третє – це вибрати собі рольову модель, можливо, декількох людей, але почати слухати везде їх контент. Відео на YouTube, подкасти, Telegram, Instagram, книжки читати різні, тобто оточувати себе тим контентом, який вас буде надихати і який вас буде мотивувати. Любі мої, я думаю, що це відео, воно, до речі, виходить більше, ніж минуле, я записувала, але я думаю, що навіть якщо я його записала другий раз, воно не втратило свою цінність, і я вам донесла те, що я хотіла донести, з великою такою любов'ю до вас, з великим бажанням вам це віддати, тому що я знаю, як в цьому багато людей нуждаються, тому що в этом нуждалась і я. І я знайшла для себе ось такі маленькі дії, це маленькі дії, але вони дійсно дуже сильно впливають на наш стан і на наше ось це бажання діяти. Вам дякую за перегляд, те, що ви переглянули ось це відео. Будь ласочка, забирайте собі ось ці всі лайфхаки, пишіть собі фразочки, робіть собі шпалери, не просто слухайте відео, а робіть дії, тому що якщо ми не будемо робити дії, результату не буде. Ми пам'ятаємо, що ви продивилися це відео, дивіться відео про дисципліну, якщо ви не дивилися. Дивіться ці два відео і все, і йдіть робіть, йдіть досягати своєї цілі. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, особливо, якщо я для вас являюся рольовою моделлю, якщо я вас надихаю, якщо я вас мотивую, підписуйтесь, дивіться весь контент і мотивуйте, і надихайте себе. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, те, де ви шукаєте мотивацію, що вам допомагає підтримувати свою мотивацію, ось це бажання робити, ось це бажання діяти. Пишіть, будь ласка, також саме в коментарях, які б відео вам було би цікаво продивитися, на які б теми, чи заходить вам тема про мотивацію, про дисципліну, можливо, я щось також саме з цих тем, щось ще вам, якийсь відосик, такий подкаст соло запишу. Будь ласка, підписуйтесь на мої соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі, являйте активність, тому що це буде відео продвигати і більше людей побачить ось цю інформацію, тому що багато хто каже дійсно про дисципліну, але про мотивацію мало. Так, тому що дисципліна дійсно вивозить ось це все, але ось цей меч, він дійсно дуже класно впливає на наш стан. Тому вас обіймаю, шлю вам сердечко кохання, любві і до скорих зустрічей.